Ви коли-небудь помічали, що вам потрібно частіше ходити в туалет протягом ночі, або сечовипускання вже не те, що було кілька років тому? Якщо це коли-небудь траплялося з вами, зверніть увагу. Збільшення передміхурової залози – це проблема, яка стосується більшості чоловіків після п'ятдесяти років. Але хороша новина така – ви можете зменшити ці симптоми природним шляхом, без потреби в медикаментах чи інвазивних процедурах. І секрет може бути в цьому простий фрукт, який, можливо, вже є у вашому холодильнику – кавун. Так, цей освіжаючий фрукт може стати справжнім союзником для здоров'я простати. Але перш ніж я скажу вам, чому вона така могутня, тепер перевірте, чи є ви підписався на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми пропонуємо важливий вміст для зрілих чоловіків, які хочуть жити з більшою енергією, здоров'ям і життєвою силою. Зареєструйтеся прямо зараз, щоб ви не пропустили жодної поради, яка може покращити ваше життя. І залишайся зі мною до кінця, бо останній фрукт у цьому списку може бути найважливішим з усіх і може бережіть своє здоров'я по-справжньому. Тепер давайте розбиратися, чому кавун може бути чудовим союзником для вашої простати. Кавун – прихований секрет здорової простати. Кавун – це не просто освіжаючий і смачний фрукт. Вона містить один із найпотужніших природних антиоксидантів – дзвонив лікопін. І якщо ви ніколи не чули про цю сполуку, знайте, що вона може бути ключем до підтримувати правильну роботу простати та зменшувати ризик серйозних захворювань, таких як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, Д Г П З і рак простати. Ді-лікопін є природним пігментом, відповідальним за червонуватий колір кавунів, помідорів та інших фруктів. Це надзвичайно потужний антиоксидант, здатний нейтралізують вільні радикали, молекули, які пошкоджують клітини та прискорюють старіння організму, включаючи збільшення простати. Але ось що найбільше вражає. Дослідження показують, що чоловіки, які регулярно вживають продукти, багаті лікопіном, мають на тридцять відсотків менший ризик розвитку раку передміхурової залози. У дослідженні, опублікованому в журнал Національного інституту раку, вчені проаналізували харчові звички тисяч чоловіків протягом кількох років. Результат – ті, хто споживав більше лікопіну, мали здоровішу простату та менше захворювали на рак.
І це не зупиняється на цьому. Інше дослідження, проведене Гарвардська медична школа, виявив, це лікопін також може допомогти зменшити симптоми доброякісної гіперплазії передміхурової залози, Д Г П З, стан, через який багато чоловіків відчувають труднощі з сечовипусканням і змушені прокидатися кілька разів протягом ночі, щоб сходити в туалет. Тобто, чим більше лікопіну в організмі, тим менша ймовірність зіткнутися з проблемами простати в майбутньому. Крім лікопіну, в кавуні також міститься амінокислота, яка називається цитруліна, що безпосередньо впливає на поліпшення кровообігу. Це відбувається тому, що цитрулін перетворюється організмом на аргінін, сполука, яка сприяє розширенню кровоносних судин і покращенню кровотоку. Цей ефект не тільки захищає простату, але і покращує еректильну функцію, оскільки хороший кровообіг необхідний для здорового статевого життя. Дослідники з Техаський університет ей енд ем, вони навіть назвали кавун «Віагра натуральна», саме через його позитивний вплив на кровообіг і чоловіче здоров'я. Іншими словами, регулярно вживаючи кавун, ви можете покращити здоров'я передміхурової залози, одночасно збільшуючи вашу сексуальну життєздатність і продуктивність. Дві дуже важливі переваги для чоловіків після п'ятдесяти. Тепер, коли ви знаєте, що кавун є потужним союзником, питання таке: як споживати його правильно, щоб максимально використати ці переваги? Ось кілька простих способів включити цей суперфрукт у своє повсякденне життя. Їжте кавун щодня. По можливості споживайте дві великі скибочки в день, особливо на сніданок або як перекус. Пити натуральний кавуновий сік. Уникайте підсолоджування, щоб зберегти переваги. Сік – чудовий спосіб зволожити організм і отримати додаткову дозу лікопіну. Змішати з іншими червоними фруктами. Кавун у поєднанні з полуницею або малиною може ще більше підсилити антиоксидантний ефект для простати. Спробуйте салат з кавуна. Освіжаюче поєднання зеленого листя, м'яти та нотки лимона може стати смачною та корисною стравою. Кавун дивовижний для чоловічого здоров'я, але це не єдиний фрукт, який може допомогти зберегти вашу простату здоровою. Наступний фрукт у нашому списку може запобігає проблемам із сечовипусканням і допомагає запобігти захворюванням простати, і є одним із найпотужніших для чоловічого здоров'я. Перш ніж продовжити, прокоментуйте нижче, якщо ви вже часто споживаєте кавун.
Ваш коментар може спонукати інших чоловіків уважніше ставитися до свого здоров'я. Тепер перейдемо до наступного фрукта. І це важливо для того, щоб тримати своє тіло в рівновазі. Другий фрукт – груша. Фрукт, який допомагає здоров'ю сечовидачів та простати. Якщо ви страждаєте від проблем із сечовипусканням або відчуваєте, що ваша простата більше не працює, як раніше, вам потрібно знати другий фрукт у цьому списку. Груша – це вірно. Груша є один із найкращих фруктів для підтримки здорової функції передміхурової залози та уникнення проблем із сечовипусканням. Вона багата на антиоксиданти, волокна та біоактивні сполуки, які борються із запаленням і допомагають організму виводити токсини природним шляхом. А найцікавіше, груша може знизити ризик простатиту і навіть допомогти запобігти раку простати. Давайте розберемося чому. А доброякісна гіперплазія передміхурової залози, Д Г П З, що спричиняє збільшення простати та утруднене сечовипускання, може погіршитися через хронічне запалення в організмі. І ось де груша стає могутнім союзником. Він містить унікальний набір поживних речовин, які діють безпосередньо у зменшенні запалення та покращенні функціонування сечовивідних шляхів. Груша – один із найбагатших фруктів пектин, тип розчинної клітковини, яка допомагає організму виводити токсини та регулювати роботу нирок і сечового міхура. Але як це допомагає простаті? Простий. Коли нирки та сечовидільна система функціонують добре, в організмі менше накопичуються токсини, зменшуючи запалення в області малого тазу та допомагаючи простаті залишатися здоровою. Дослідники з Гарвардський університет виявив це чоловіки, які споживають дієту, багату розчинною клітковиною, такою як пектин, присутній у грушах, мають менший ризик розвитку простати та проблем із сечовипусканням. Крім того, пектин допомагає регулювати рівень холестерину та цукру в крові. Профілактика серцево-судинних захворювань – ще один важливий фактор для здоров'я зрілого чоловіка. Ще однією великою відмінністю груші є наявність флавоноїди, потужні антиоксиданти, які борються пошкодження клітин, спричинене окисним стресом. Що це означає на практиці? Це означає, що груша допомагає запобігти мутації клітин, захищаючи Д Н К клітин простати від змін, які можуть призвести до розвитку раку. Дослідження показують, що чоловіки, які споживають фрукти, багаті флавоноїдами, мають на двадцять п'ять відсотків нижчу захворюваність на рак простати порівняно з тими, хто дотримується дієти з низьким вмістом цих антиоксидантів.
Тобто включення груш у ваш раціон може бути простим, але потужним кроком до захисту та нормального функціонування простати. Ви коли-небудь відчували таке відчуття, що не можете повністю спорожнити сечовий міхур, або що потрібно постійно мочитися, особливо вночі? Це може бути пов'язано запалення і погане функціонування простати. Груша складається з більше вісімдесяти відсотків води, що означає, що вона допомагає зволожити організм і вивести токсини через нирки та сечовий міхур. Крім того, груші містять сечогінні речовини, допомагають зменшити затримку рідини та покращують відтік сечі, постійно уникаючи відчуття повного сечового міхура. Тобто, вживаючи груші регулярно, можна відчути полегшення від цих сечових симптомів, які так сильно турбують чоловіків після п'ятдесяти років. Тепер, коли ви знаєте, наскільки потужним може бути цей фрукт, головне питання – як правильно споживати груші, щоб насолодитися всіма цими перевагами? Ось кілька простих способів включити груші у своє повсякденне життя. Їжте свіжу грушу вдень, можна на сніданок або як полуденок. Тримайте оболонку. Шкірка груші містить більшість флавоноїдів і антиоксидантів, які захищають простату. Спробуйте натуральний грушевий сік, без цукру, щоб отримати всі поживні речовини без шкоди для здоров'я. Додавайте груші в салати або смузі – смачний спосіб споживати більше клітковини та антиоксидантів. Спробуйте здорові рецепти з грушами, наприклад, запечений з корицею або в поєднанні з натуральним йогуртом. Тепер відповідайте мені. Ви вже регулярно їсте груші? Чи знаєте ви, що він може бути таким сильним союзником для здоров'я вашого чоловіка? Прокоментуйте нижче, тому що ваш досвід може спонукати інших чоловіків краще піклуватися про себе. І якщо цей вміст вам допоможе, поділіться з другом. Ви могли б допомогти комусь, кому потрібна ця інформація. Тепер залишайся зі мною, бо наступний фрукт ще більш вражаючий. Вона не тільки захищає простату, але також може сприяти виробленню тестостерону та сексуальній активності. Я впевнений, що ви захочете знати, який це. Перейдемо до наступного. Авокадо – суперфуд, який захищає вашу простату та ваш тестостерон. Якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я передміхурової залози та чоловіча життєва сила, тоді вам потрібно знати третій фрукт у цьому списку – авокадо. Це вірно. Авокадо – це не просто поживна їжа. Це справжній природний протектор простати, а також допомагає підтримувати збалансований рівень тестостерону, щось необхідне для чоловіків старше п'ятдесяти, які хочуть зберегти енергію, сексуальну активність і якість життя. Наука це доводить: чоловіки, які регулярно включають авокадо в свій раціон, мають менший ризик доброякісної гіперплазії передміхурової залози Д Г П З і мають кращу гормональну функцію. Але чому це відбувається? Давайте розбиратися. Авокадо – один із небагатьох фруктів, багатих на хороші жири. І саме цей фактор робить це так корисно для чоловічого здоров'я. Його основні переваги походять від трьох основних компонентів. Перше – бета-ситостерол, природний інгібітор Д Г П З. А доброякісна гіперплазія передміхурової залози Д Г П З, яка викликає збільшення простати та утруднює сечовипускання, є надзвичайно поширеною проблемою у чоловіків після п'ятдесяти років. І один із секретів авокадо в тому, що воно є одне з найбільших природних джерел бета-ситостеролу, фітостерин, який має протизапальну дію та допомагає зменшити розмір простати та полегшити симптоми сечовипускання. Дослідження показали, що бета-ситостерол може покращити відтік сечі до тридцяти п'яти відсотків і зменшити потребу ходити в туалет кілька разів на ніч. Іншими словами, включити авокадо у свій раціон можна природна стратегія, щоб уникнути дискомфорту, спричиненого збільшенням простати. Друге – мононенасичені жири, захист від раку простати. Авокадо багатий мононенасичені жири, відомий своїм ефектом протизапальну та захисну дію на клітини. Яке це має відношення до простати? Простий. Хронічне запалення в організмі є одним із тригерів для неконтрольованого росту клітин передміхурової залози, що може призвести до розвитку раку. У дослідженні, опублікованому в журнал дослідження раку, це виявили дослідники: здорові жири, присутні в авокадо, можуть знизити ризик раку простати до сорока відсотків. Це означає, що, регулярно вживаючи авокадо, ви не тільки покращує стан передміхурової залози, але й посилює захист від більш серйозних захворювань. Третє. Авокадо та тестостерон – запорука життяльності чоловіка. З віком рівень тестостерон в організмі починають падати природним шляхом, а це може мати серйозні наслідки, наприклад, втома, втрата лібідо, труднощі з набором м'язової маси і навіть збільшення жиру в організмі. Багато людей не знають, що авокадо містить необхідні поживні речовини для підтримки високого рівня тестостерону. Багатий вітаміном В шість, він знижує кортизол, гормон стресу, який може зашкодити виробленню тестостерону. Містить цинк і магній, фундаментальні корисні копалини для синтез тестостерону не організм.
Корисні жири в авокадо необхідні для виробництва чоловічих гормонів, допомагаючи підтримувати енергію та сексуальну активність. Крім того, дослідження показали, що чоловіки, які регулярно вживають авокадо, мають більш високий рівень біодоступного тестостерону, тобто активний гормон, який дійсно впливає на організм. Це означає, що авокадо не тільки захищає простату, але й може допомогти зберегти мужність, силу та енергію набагато довше. Як споживати авокадо, щоб отримати всі ці переваги? Тепер, коли ви знаєте, як авокадо може бути чудовим союзником для чоловічого здоров'я, питання таке: як включити його у свій розпорядок харчування найбільш ефективним способом? Ось кілька простих і смачних пропозицій. Їжте одну третину середнього авокадо в день, оскільки цієї кількості достатньо, щоб отримати його користь, не перевищуючи калорійність. Включати в сніданок розтертий з невеликою кількістю меду, лимона або навіть чистий. Спробуйте приготувати смузі з авокадо, збиваючи з молоком або натуральним йогуртом. Додавайте авокадо в салати, нарізані кубиками або у вигляді вершкового соусу. Приготуйте домашнє гуакамоле, змішавши з помідорами, цибулею, коріандром і лимоном. Здоровий рецепт, наповнений смаком. Тепер скажи мені, ви вже регулярно їсте авокадо? Чи знаєте ви, що цей фрукт так важливий для чоловічого здоров'я? Залиште свій коментар нижче. Ваш досвід може спонукати більше чоловіків краще піклуватися про себе. І якщо цей вміст був для вас корисним, залиште свій лайк зараз. Це допомагає YouTube зрозуміти, що ця тема є актуальною і дає більше людей доступ до цієї цінної інформації. Тепер залишайся зі мною, бо у наступного фрукта є секретний інгредієнт, який може стати справжнім щитом від раку простати. Це мало хто знає, але вона. Це одна з найкращих природних засобів проти старіння клітин і може допоможе зберегти вашу простату здоровою на довгі роки. Перейдемо до наступного. Помідори – природний щит від раку простати. Якщо ви справді прагнете підтримувати здоров'я простати та зменшити ризик майбутніх проблем, тоді вам потрібно знати четвертий фрукт у цьому списку – помідор. Так, технічно це фрукт, а не овоч. А найцікавіше, помідори є одним з найбільш вивчених продуктів, коли мова заходить про запобігання раку простати. Якщо ви ще не споживаєте його регулярно, після цього блоку ви захочете щодня включати його у свій раціон.
Чому помідори такий сильний для простати? Помідор виділяється тим, що є одне з найбільших природних джерел лікопіну, надзвичайно потужний антиоксидант, який діє безпосередньо у захисті клітин простати та зниженні ризику серйозних захворювань, таких як рак передміхурової залози та доброякісна гіперплазія передміхурової залози Д Г П З. Лікопін працює як щит від вільних радикалів, ті нестабільні молекули, які спричиняють передчасне старіння та можуть викликати небезпечні клітинні мутації. Тепер настає справді вражаюча частина. Дослідження Гарвардського університету показали, що чоловіки, які регулярно вживають помідори, мають на тридцять п'ять відсотків менше шансів захворіти на рак простати. Інше дослідження, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показало, що лікопін може уповільнити ріст існуючих клітин раку простати. Крім того, споживання помідорів може зменшити запалення передміхурової залози, допомагаючи полегшити неприємні симптоми сечовипускання. Тобто помідори – це не просто звичайна їжа, це справжній природний засіб для чоловічого здоров'я. Але увага! Вам потрібно споживати це правильно. Ось те, що мало хто знає. Лікопін в помідорах краще засвоюється організмом при варінні. Це відбувається тому, що спека руйнує клітинну структуру помідора, вивільняючи більше лікопіну і роблячи його більш доступним для організму. Варені помідори, томатні соуси та свіжі соки більш ефективні для здоров'я простати, ніж сирі помідори. І ще одна деталь – споживання помідорів з невеликою кількістю оливкової олії ще більше збільшує засвоєння лікопіну. Іншими словами, щоб отримати всі переваги, ось найкращі способи включити помідори у свій розпорядок дня. Домашній томатний соус використовуйте в цільнозернових макаронах, м'ясі або як основу для інших рецептів. Супи і рагу з томатами. Нагрівання помідорів виділяє більше лікопіну та посилює його дію. Натуральний томатний сік, багатий лікопіном і чудово підходить для чоловічого здоров'я. Помідори на грилі або смажені – смачний і надзвичайно корисний варіант. Змішати помідори і оливкова олія – ця комбінація покращує засвоєння лікопіну організмом. Якщо ви маєте звичку споживати помідори лише в сирих салатах, подумайте про те, щоби включити їх в гарячі заготовки, щоб справді насолодитися його перевагами для простати. Крім того, що він є справжнім щитом проти раку простати, помідори приносять і іншу неймовірну користь для чоловічого здоров'я. Покращує здоров'я серцево-судинної системи, допомагає знизити рівень поганого холестерину, Л П Н Щ І захищає від хвороб серця. Боріться з високим кров'яним тиском. Високий вміст калію допомагає контролювати артеріальний тиск. Покращує кровообіг, важливий для статевої функції та загального самопочуття. Допомагає зберегти молодість шкіри. Його антиоксиданти борються з передчасним старінням. Тобто, включення помідорів у ваш раціон – це інвестиція у ваше довголіття та якість життя. Я хочу знати, чи звичайно ти їсти помідори щодня? Прокоментуйте нижче. Ваш коментар може спонукати більше чоловіків до більшої уваги до свого здоров'я. І якщо вам подобається ця інформація, поділіться цим відео з друзями. Йому можуть знадобитися ці поради для поліпшення стану простати. Тепер міцно тримайся, бо останній фрукт у цьому списку найсильніший з усіх. Це мало хто знає, але цей фрукт має настільки сильну антиоксидантну силу, що може навіть уповільнити ріст ракових клітин. Гранат – найпотужніший антиоксидант для простати та її довголічна. Ми прибули до останній фрукт у нашому списку, і я можу гарантувати, це найпотужніший з усіх, коли предмет є захист від проблем простати. Я говорю про гранатовий фрукт, який мало споживається, але який несе один із найвищий рівень антиоксидантів, знайдений у природі. Якщо ви хочете зберегти ваша простата здорова, зменшує запалення і навіть сповільнює ріст ракових клітин, гранат повинен бути у вашому меню. Давайте розберемося, чому цей фрукт може змінити правила гри для чоловічого здоров'я. Гранат містить поліфеноли і флавоноїди, надзвичайно потужні антиоксиданти, які борються з запалення, захищають клітини та допомагають зменшити ризик раку простати. Але ось воно, найбільш вражаючі дані. Дослідження Каліфорнійського університету показало, що щоденне вживання гранатового соку може уповільнити прогресування раку простати до шістдесяти відсотків. Інше дослідження, опубліковане в Clinical Cancer Research, показало, що сполуки, присутні в гранаті, можуть запобігати проліферації клітин раку простати. Дослідження також показують, що гранат знижує П С А – простатоспецифічний антиген, один із основних маркерів ризику раку простати. Іншими словами, цей фрукт не тільки захищає простату, але може фактично уповільнити або навіть запобігти прогресуванню більш серйозних проблем.
Якщо у вас є проблеми з простатою в сімейному анамнезі або хочете запобігти цьому, гранат може бути однією з найкращих природних стратегій для підтримки вашого здоров'я. Окрім захисту від раку простати, гранат також покращує кровообіг, сприяє сексуальній активності та здоров'ю серця, зменшує запалення в організмі, який може полегшити симптоми простатиту та Д Г П З, зміцнює імунну систему, захист від сечових інфекцій, підвищує рівень тестостерону, важливий для енергії, лібідо та життєвої сили. Гранат – це справжній еліксир довголіття для чоловіків. Як вживати гранат для максимальної користи? Ось кілька простих і ефективних способів. Пийте натуральний гранатовий сік. Вживання склянки свіжого гранатового соку на день може принести неймовірну користь. Їжте чисті ядра граната. Їх можна споживати як закуску або додавати в салати та йогурти. Додайте гранат до сніданку. Чудовим варіантом є змішування з вівсянкою, йогуртом або смузі. Для приготування чаю використовуйте шкірку граната. Цедра також містить потужні антиоксиданти. Важлива порада – уникайте промислових соків, оскільки багато з них містять надлишок цукру і втрачають значну частину корисних сполук. Віддаю перевагу «зробіть свій сік вдома». Тепер скажи мені, які з цих фруктів ви вже споживаєте регулярно, а який з них ви почнете включати в свій раціон з сьогоднішнього дня? Прокоментуйте нижче. Ваш коментар може спонукати інших чоловіків краще піклуватися про себе. Якщо цей вміст був для вас корисним, не йдіть, не поставивши лайк. Це допомагає YouTube зрозуміти, що ця тема важлива і дає більше чоловіків доступ до цієї важливої інформації для здоров'я та благополуччя. Що з тобою ще не зареєструвалися, насолоджуйся зараз. Інкревасе немає каналу старіння з мудрістю, здоров'ям і сексуальністю. І активуйте дзвінок, щоб завжди отримувати найкращий контент про здоров'я, життєві сили та якість життя у дорослому віці. Поділіться цим відео з другом, братом або сестрою, батьком чи колегою. Ви могли б допомогти комусь покращити своє здоров'я та жити з більшою енергією та енергією. Пам'ятайте, старіти не означає втрачати якість життя, це означає навчитися краще піклуватися про себе. Невеликі зміни сьогодні можуть гарантувати набагато здоровіше та активніше майбутнє. До наступного відео!